Сім'я середнього достатку в гірському та передгірному районі Кримського півострова віддавала перевагу двоповерховому будинку як найбільш зручному. У плані будинок є прямокутником з передпокоєм посередині – аят. Головний фасад виходить всередину ділянки. Він мав галереї та тераси під спільним з будинком дахом. Для будинків були характерні звіси дахів з дерев'яними прикрасами у вигляді бахрами, сачак, аркади дерев'яних колон з різьбленими капітелями та балюстрадою пармаклик на фасаді. Перший поверх будувався з каменю, покладеного на глиняному розчині хорасан. Стіни першого поверху були завширше до метра і відрізнялися потужністю. У їх товщу часто укладали двох-трьохметрової довжини дерев'яні плахи дувар-кушак, своєрідний сейсмопояс, які добре берегли будинок в час землетрусів. Іноді ці плахи поєднувалися в кутах звичайним для Криму способом ножиці – макас. Перший поверх будинку, що виходив фасадом на вулицю, має глуху стіну. Вікна у цій стіні розташовуються лише на верхньому поверсі. Більш високий другий поверх міг бути побудований також з каменю чи саману, але вже з менш масивними стінками. Проте найчастіше він був дерев'яним. На першому та другому поверсі стіни зсередині покривалися глиною і потім білілися. Власне, внутрішнє приміщення другого поверху за розмірами не відповідає нижньому, тому що решта простору відходить під галерею другого поверха. На другий поверх піднімалися зовнішніми сходами через галерею. В більш ранніх будинках були внутрішні сходи через люк у стелі з дверцятами – капу. Дах був чотирьох, рідше двосхилий. Плоскі дахи зустрічаються тільки на південному березі. Весь дах покривається дошками або розколотими навпіл колодами, на які кладеться жолобчаста черепиця керемет на глиняний розчин. Традиційно в кримськотатарських будинках використовувалися дерев'яні набірні стелі – таван. Обов'язково у центрі були плафони, кобіклі, таван. Процес художньої різьби стелі був складний та дорогий, і може скластися враження, що коло замовників обмежувалося лише заможними людьми. Але гарна стеля для сім'ї була особливою гордістю, навіть якщо вона була тільки в гостєвій кімнаті – мусафір-хані. На його прикрасу хай навіть скромніше грошей не шкодували. Історія будинків, облаштованих декоративними стелями, налічує сторіччя.
У Криму вони стали популярними в період Кримського ханства. Взагалі стелі в будинках часто роблять різьбленими з накладною дерев'яною аплікацією, іноді для прикраси покривали розписом карниза стін. Це могли бути мотиви ваза з квітами та букети тюльпанів, а ще на дерев'яної стелі робилася різьблена розетка у вигляді кола або багатокутника складної геометричної форми. Розетка містилася в центрі стелі, від розетки до стін променями відходили дерев'яні профільовані планки. Усі дерев'яні внутрішні прикраси покривалися олійною фарбою. Поверх такого фону іноді наносився рослинний орнамент. Нерідко стеля прикрашалася шестикінцевою зіркою. Кримські татари її називали печатка Сулеймана або Соломона. Також зірка символізує перетин чоловічого та жіночого початку. Існує інше трактування перетину двох трикутників. Верхня вершина – рай, нижня – пекло, простір, що утворився між ними – місце життя людини. Поширені зірки – це символи достатку, краси, любові, милості, гармонії, свободи, миру, взаємності. А розетки на стелях – солярні знаки, найдавніші символи сонця, що символізують багатство, достаток, життєву силу тощо. На першому поверсі підлога була земляною, її утрамбовували, потім обмазували глиною. На підлогу стелили повсть, киїс, зверху могли постелити коври, килими. Підлога на другому поверсі була дерев'яна. У верхньому поверсі вікна робилися більшими, часто подвійними, з дерев'яними рамами. Крім того, було невелике вікно у задній глухій стіні для спостереження за вулицею. Вікна зовні закривалися віконницями. Двері з напівкруглими або прямокутними нішами-карнизами відчинялися всередину будинку. У поодиноких випадках вони прикрашалися різьбленням. Веранда була неодмінною частиною будинку. Вона йшла на всю довжину фасаду, іноді обгинаючи будинок з двох, а то і трьох сторін. Була просторою і за площею дорівнювала половині підлоги другого поверху. Це пояснюється її постійним та активним використанням. Влітку сім'я проводила на веранді більшу частину часу. Жінки тут встановлювали ткацькі верстати. Тут же відпочивали після трудового дня чоловіки, курячи люльки, пили каву. І це вже не кажучи про те, що літніми ночами тут спала вся сім'я.
На веранду вели дерев'яні сходи, що йшли вздовж фасаду, нижня сходинка якої була праворуч від основного входу в будинок. Побілення будинку в Криму здійснювалося незалежно від сімейного достатку. Для цього використовувалося вапно, крейда ніколи. Пояснюється це тим, що для кримського татарина чисто вибілити будинок та інші будівлі на подвір'ї було справою честі, оскільки з білими стінами пов'язувалося поняття чистоти, один із найважливіших принципів у духовному світі кримців. Тому всі кримськотатарські села, незалежно від регіону, було видно за багато кілометрів. Відмінності у будинках для типових гірських та передгірних селах були незначні. Так, іноді нижній поверх не завжди є житловим приміщенням. Нерідко його перетворювали на комору та основну кухню, щоб запах їжі не поширювався у житлових кімнатах верхнього поверху. Іноді приміщення всього першого поверху називали магаз, від арабського склад. Здалеку гірські будинки виглядали не такими масивними, як поблизу. Очевидно, цьому сприяли загальні витончені контури стін та дахів, їх традиційні пропорції, що не мінялися століттями. Але як вони виглядали усередині, дивіться далі.